Тарас Григорович Шевченко, «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, ждеш його, того світу, мов матері діти.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.